Доброго дня всім глядачам. Сьогодні наш традиційний проект «Точка зору», де ми обговорюємо важливі для міста питання з впливовими, відомими і не зовсім людьми, які мають свій погляд на розвиток міста, на розвиток різних процесів в місті. Сьогодні з вами я, Юрій Дюг, ведучий цієї програми, та Микола Бляшин. Він більше відомий в місті як кандидат в нардепи, але до того теж мав певну соціальну і юридичну діяльність. І, власне, ми не могли запросити його під час виборів, бо це було би політичною агітацією, якась платна програма, тобто нам так би не сприймалося. Зараз в нас є така можливість, тому вже коли от сьогодні буквально вже прийняла присягу нова Верховна Рада, є депутати, скоро оберуть спікера, а ми можемо поговорити, власне, про політичні процеси, про соціальні місті. Доброго дня, Микола.
Доброго дня.
Ми, з вашого дозволу, будемо на ти, так нам зручніше і простіше в нашій затишній студії. Отож, розкажи, будь ласка, про себе більш детальніше, бо насправді, замало інформації було в Рівнян ще, якби, можливо, більше було, могли б бути більше відсотки на виборах. Де родився, хрестився і все ж таки.
Народився в місті Рівне 24 травня, це було 1981 року, мені зараз 33 роки. Батьки проживали в місті Рівне, вся родина проживала в місті Рівне. Ходив в 6-ту рівненську школу з 1 по 11 клас, закінчив 11 клас з золотою медаллю, так мені хотілося тоді отримати медаль. Після того вирішив, куди поступати. Мені сказали, що я хотів бути юристом. Ще якось десь з 9 класу у мене було таке відчуття, що я буду юристом. Ми ходили на підготовчі курси з друзями. І мені сказали, що поступити в Острозьку академію потрібно величезну суму доларів завести. Я не повірив, вирішив, що можна якось знаннями. Поїхав перший раз на пробне тестування, другий раз поїхав вже здавати іспит, приїхав з одним олівцем, і в Острозі вже в 98-му році вже були тести. Ми написали тести, я поїхав додому, у мене було запалення легені, 38 температури, я місяць був в лікарні, мені поштою прийшло повідомлення, що ви зараховані в Острозьку академію. Звичайно, я поступив, 6 років провчився, закінчив з відзнакою Острозьку академію, отримав.
А 6 років це і магістратура, я так розумію.
Да. Тоді, коли я вчився, то було так, що спочатку ми поступали, це ще була юридичний факультет Острозької академії, Києво-Могилянської, Київської академії, потім це вже був самостійний учбовий заклад. Ми спочатку отримали диплом бакалавра, потім диплом спеціаліста, а потім хто хотів і міг, поступив на магістра. Тобто через те вийшло 6 років, але вже після 5-го курсу я так само на 4-му курсі з друзі і я підключився, ми створили проект «Пробона». Це така юридична клініка, де студенти, юристи тренуються надавати допомогу людям. Причому ми працювали абсолютно безкоштовно, почали це в Острозі, вигравали гранти, і от був на той час грант президента Кучми. Я написав грант, виграв цей грант, поїхав від Кучми, отримав ці гроші, їх перерахували на рахунок, ми їх отримання цієї клініки, на оргтехніку, треба було звітувати. І я як зараз пам'ятаю, що я нарешті вже останній звіт здав, тому що це кожен звіт треба було їздити в Київ, ну, більше часу і нервів воно забирало, ніж там. І ми здали останній звіт. Я пам'ятаю, як правило, коли в нас є вакансія в компанії юридичній, я їду перш за все в Острог і розмовляю з випускниками 5-го курсу. І в результаті цього я вже підбираю, і заодно я можу подивитися, які студенти стали.
Ну, Острог, до речі, так звучить так цікаво, тому що в нас в Острозі до того, як була академія, був тільки спеціалізований медичний заклад, то можна і нерви підлікувати.
Да?
Ну, насправді це жарти, а повертаючись до кар'єри, після першої робочого місця, як розвивалася вона?
Я почав на Акватоні, 5 років пропрацював там юристом, був одним юристом на цьому підприємстві, і особливістю є те, що за ці 5 років, мабуть, немає такого державного органу в Рівненській області, з яким би ми не судилися. Тобто компанія діяла абсолютно законно і завжди намагалася законними способами захистити свої інтереси. Після того я зрозумів, що потрібно рухатись далі, склав адвокатські іспити, отримав адвокатське свідоцтво, присягу прийняв. У мене є своє власне адвокатське бюро, я займаюся юридичною практикою в місті Рівне.
Тривалий час, ну, в принципі, став відомим тим, що допомагав громаді судитися за ту заправку на Басовкуті. Крім того, була якась громадська діяльність, чи це був перший такий досвід?
По суті, це був перший, тому що я не планував займатися якоюсь активно громадською там, чи тим більше політичною діяльністю. Але коли в Басівкуті постало це питання з заправкою, ну, зрозуміло, що мені було не байдуже, що робиться там, де я живу, де мої там баба, дід, це якби той район, в якому я виріс. І коли на громадських слуханнях 100 людей прийшло в школу, і одноголосно всі вибрали Бляшина секретарем, іди, ти знаєш, будеш щось робити.
І я почав робити.
А ти там проживаєш чи просто так?
Так, я там проживаю. Я там проживаю, мені знайомі ці всі люди, я знаю ту 14-ту школу, те місце, я знаю, яке там було болото колись, і тому, власне, тому воно так мені і боліло, і пекло. І не хотілося, щоб там була ця заправка. Але я розумів, що громада – це добре, ми можемо стояти з наметом, це чудово, ламати забори – це прекрасно, але поки в них є діючий дозвіл на будівництво, вони на коні, і вони можуть будувати. І ми відразу вирішили, що потрібно йти і одним шляхом, і другим шляхом. І от юридичний шлях разом з цим він і дав результат. Нам вперше в Україні, по суті, вдалося зупинити будівництво АЗС в місті, коли вже в них був дозвіл на будівництво.
А що там зараз, нагадай, там просто скасували дозвіл тут, чи там буде щось інше?
Там зараз нічого, чиста площадка. Не скасували, там був мораторій, і суд залишив в силі цей мораторій до 2020 року. Відповідно, поки є мораторій, ми сподіваємося, що їм вистачить розуму не будувати там. І це.
Ну, зважаючи на те, як в нас в місті починають будувати багатоповерхівки, то там треба, щоб місцева громада дуже чітко дивилась, тільки десь з'являється цеглина зразу.
А, ну да. <laughs> Так, там не тільки цеглина, там коли люди стояли і приїжджали тітушки ще до Майдану, до того всього, люди і постраждали, і дуже активно пильнують. І, власне, завдяки тому, що от громада Басівкута, вона якось так об'єдналася і небайдуже до цього віднеслася, плюс юридична частина, і вдалося отримати той результат.
А не було якихось спроб з боку власників тієї фірми домовитися, ну, людина, яка адвокат, ну, всі ж розуміють, що в такій русі громадському, хто представляє, якби, ну, хто представляє, хто голова, якщо його забрати, то може все розсипатися. Не було спроб з тобою домовитися якось?
Ні. Зі мною не було, і ми, в принципі, ну, як для мене, як для адвоката, це неприйнятно. Тому що і правила адвокатської етики – це та річ, яка не просто для мене пусті слова, і це явна заборона.
Ну, тут ще правило сусідської етики, якщо зважаючи на те, що, да, що там...
Ну, тут просто совість, знаєш. Тут просто совість і, ну, це неприйнятні речі.
А як від от такої першої громадської ініціативи за рік дійшов до думки, що треба спробувати себе на виборах?
Знову ж таки, коли я зіштовхнувся дійсно з тим, як працює по цьому будівництву місцева влада, з тим, як працює взагалі весь цей державний механізм, та й всі 12 років роботи юриста, ну я ж бачу, що воно не так, як нас вчили, і що воно має бути по-іншому. І роль держави, і суспільства, і правоохоронні органи, і все. І зрозуміло, що найкраще це зробити через закон. Бо я переконаний, наприклад, що можна там викидати в смітники, можна розстрілювати, але, як показує історичний досвід, ще не одна військова революція не вивела країну на інший щабель розвитку. Тобто, як правило, це або вона гальмується, або й навіть відкочується назад.
Ну, за революцією ще має бути якісь підґрунтя, хтось має роботу робити.
Так. І тому я переконаний був, що саме Верховна Рада, оця, вона буде інша. І я вірив, що після Майдану, після цих всіх подій, ці вибори можна виграти, не маючи мільйонів гривень.
Ну, але раніше ж ти ж не мав жодного політичного досвіду. Ніде не балотувався ніколи.
Ні, я в 2010 році я робив спробу на виборах до міської ради по Басівкуті, я зайняв друге місце.
Чи балотувався?
Ну, перше виграв депутат і пройшов.
Чугуєвець.
Да, по Басівкуту йшов Анатолій Чуговець, він зайняв перше місце, у мене було друге місце. Тобто мені не байдуже те, що відбувається в суспільстві, де я живу. Мені не просто хочеться в цій країні працювати, заробляти гроші, ходити юристом, отримувати результати в судах.
А чому для підтримки обрав саме партію «Громадянська позиція»? Тобто ти є членом цієї партії, чи просто вони підтримували? Як ця вся ситуація відбувалася?
Я не член ніякої політичної партії і ніколи ним не був. Тому що, по-перше, для того, щоб вступити мені в партію, я маю повністю розділяти її ідеали і довіряти тим людям, які там вже є. Да? Тому я так обережно підходжу до партії, але на цих виборах я розумію, що потрібна команда. І коли я подивився в ті списки, які є там в Гриценка, ну, мені імпонували і подобались ті люди, які так само боролися з незаконним будівництвом в Києві, там, захищали Софію Київську, боролися з корупцією. Тобто в нас приблизно однакові були якісь життєві дороги. І тому я вибрав їх, і вони, в принципі, підтримали мою кандидатуру без всіляких грошей, без нічого. Причому, коли якби вони починали, то там в них одні рейтинги були, потім були інші, але ми до кінця пройшли.
Ну, там, да. А чи були, ну, чи пробував ти домовлятися з іншими політичними силами про підтримку? Чи були такі спроби, чи вони закінчилися?
Ну, були спроби якби і з іншими.
Ну, а якщо можна, з якими, хоча б не з персоналіями, там, просто які політичні сили?
Ну, близькі мені були ідеї самопомочі, тобто ми робили спроби з ними вести переговори, але вони виявилися якимись дуже закритими і дуже так важко там було до когось достукатись.
На Народний фронт. Ну, а до речі, якщо вже повернутися до ситуації про... Тоді ж багато, ну, якби зрозуміло, що от за Дмитра Якимця, за Миколу Бляшина голосували зазвичай люди, які от більш прогресивні, ну, тому що по мажоритарці їм треба був хтось такий, кому вони могли хоча б елементарно хоча б довіряти і хоча б трошки якось знати, що це людина не з великими грошима чи з якимись там заїждженими з політичними амбіціями.
Угу.
І насправді дуже так активно обговорювалась тема, що, можливо, варто Якимцю з Бляшиним хоча б, ну, тому що всі якби на те, що там Якимцю, Червонюку вдасться домовитися, всі на це поставили хрест, мабуть, одразу, зрозуміли, що там неможливо, вони судились між собою.
І якщо взяти в відсотках, то це найбільший якби зріст того рейтингу. Причому, що це якби виключно нашими силами. Зрозуміло, що наша ставка була на інтернет, на особисті зустрічі.
Ось це все. Тобто мені вдалося за останні, наприклад, там, 3 дні понад 600 людей охопити зустрічами. Багато підприємств я зустрівся десь понад 60 зустрічей, мав за весь виборчої кампанії.
Ну, власне, от я відкрию невеличкий секрет, що ну, так на цих виборах дуже велика кількість, особливо в Рівному, не могли визначитися ще з партіями, ще так сяко, з мажоритарниками ні. Так, мої знайомі зверталися, ну, що підскажеш, ну, якби, розкажи нам про цих людей. І зводилось все до того, насправді, от ти зайняв таку нішу, дуже, ну, вона була в чомусь новизну несла, бо я казав, ну от є такі, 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 от може ти за цього, або за цього, ну якщо не хочеш, то тоді давай за Бляшина. Ну, якби, ну, зрозуміло було, що ну, з тою потужністю навряд чи він пройде, але принаймні, от якщо ти вже хочеш за якусь конструктивну річ голосувати, то попробуй. От, і, ну, багато людей, я знаю, що, можливо, так і цим скористувалися. Це як третя сила, так кажуть. Ну, тому що дуже багато було між основними лідерами і судів, і скандалів, і інших речей. До речі, як ти оцінюєш от останній тиждень виборчої кампанії, коли почали вкидати компромат на Червонюка різного плану, почались ці всі от судові тяжби, тобі це ближче, чи ти би якось іншим методом робив?
Мені здається, що, звичайно, потрібно в кампанії дотримуватись двох речей. Перше – це закон, а друге – це якби совість. Да? От проблема в чому? Чому вкидають цей компромат? Тому що немає особистих дебатів. От я прихильник того, що мають бути відкриті дебати навколо програм. У нас переважно обговорюють або що людина зробила до того, або які в неї особисті якості. Ніхто не говорить, що людина збирається робити. І оце велика проблема, власне, в виборах. Чому? Тому що виборець, по суті, йому продають політичного депутата, кандидата як продукт. Його описали, технологи допомогли, вкинули величезні гроші в рекламу, виборець має впізнаваність, хоче не хоче, мусить голосувати. Тобто, коли я зустрічався з людьми, вони казали, ну ми чули двох. Да? Я кажу, а ви хочете за них голосувати? Ви знаєте, що вони? Та ні.
Ну, а що робити?
А що робити? Ми нікого більше не знаємо. Тобто виборці, по суті, позбавлені можливості отримати десь цю інформацію. Засоби масової інформації. Очевидно, що позиція проста. Якщо ти кандидат, будь-яка твоя згадка взагалі в ЗМІ, вона має бути оплачена. Якщо людина не має грошей, вона не може це оплатити, про неї ніхто не може дізнатися, і виникає знову ж таки величезна проблема.
Ну, це взагалі, от, до речі, Єгор Соболєв піднімав дуже активно питання про державне фінансування партій, так як є в багатьох європейських країнах, коли партія, ну, є різні системи, наприклад, мене знайомили з німецькою, там, де партії потім за здобуті голоси відшкодовують певну частину коштів, що було витрачено на вибори. От. Але, наскільки я знаю, там заблокувала радикальна партія ці всі ідеї.
Угу.
Якби така можливість була і на місцевих виборах, ти б відстоював цю позицію?
Да, я вважаю, що в Україні потрібно почати будувати нормальні партії, де є якісь ідеї, де є якісь чіткі зрозумілі критерії, і знову ж таки насамперед відкриті списки.
Ну, добре, от вертаючись до тієї партії, яка тебе підтримувала, фактично так сталося, що навіть ти набрав, мабуть, більше відсотків, чим партія, яка підтримувала тебе.
Більше там.
От, чому так сталося? Що, ну, твоя думка, що з громадянською позицією було? Що зробила команда не так, що почав падати так значно рейтинг?
Ну, мені важко так оцінювати, але моя суб'єктивна думка – це знову ж таки вплив телевізора. Коли на початку кампанії всі прекрасно сприймали, якби були гарні відгуки, розділяли. В кінці люди повторювали ті тези, які звучали по телевізору. По центральних каналах дали три тези, люди їх повторювали. І було дуже важко переконати, що давайте задумаємось, давайте проаналізуємо. Люди сприймають інформацію в нас, яку вони отримують особливо по телебаченню, за правду, завжди мало хто думає, аналізує. І це, власне, я думаю, одна з причин. Ну, інша причина – це те, що, як на мене, то в громадянській позиції, крім лідера, була й гарна команда.
Ну, багато хто, да, з політиків відмічав, тому що ж навіть якщо для Рівного брати, то там Віталій Шабунін був в п'ятірці, тобто чудовий рівнянин, який очолює Центр протидії корупції, який дуже багато крутих проєктів зробив, і багато з молодих активістів в Рівному його знають, і, мабуть, якби він навіть приїхав, зібрали б зал, то люди помогли б зібрати туди людей.
Але весь акцент був зроблений...
Але насправді скрізь висів фактично в останній тиждень тільки сам Гриценко.
Да. Я вважаю, що це не зовсім правильно. Особливо на парламентських виборах, це ж, по суті, партія, і потрібно було показати всю партію. Ну, важко тут судити. Я думаю, що все ж таки основна роль – це телевізора.
Ну, в принципі, якби що судити, вже результат є, <laughs> вже результат вже судить, вже, ну, немає сенсу. А що далі? Добре, от вибори закінчились. А чи будеш ти далі співпрацювати з громадянською позицією, чи якісь наступні вибори, плани які ще є?
Ну, важко сьогодні однозначно сказати, які будуть наступні вибори і яким чином Бляшин буде в них брати участь. Да, зрозуміло, що той результат, який є, я вважаю, що це позитивний результат, що ті люди, які проголосували за мене, це величезний кредит довіри. І з ним можна далі балотуватися і в міську раду, і на міського голову, і в Верховну Раду.
Чи навіть на міського голову хочеться?
Ну, тобто такі ідеї мені народ пропонував, вони звучали, да? Що давай на міського голову і все.
Ну, у нас, до речі, там така тенденція неоднозначна, тому що дуже, от, до речі, ці вибори міські, багато хто відмічав, що це фактично там перший раунд боротьби за посаду мера.
Ага, <laughs> за міського голову.
Ну, при тому, як би не було, дуже багато людей відзначає, що, наприклад, Володимир Хомко може спробувати піти там ще раз на вибори, але вже такої ситуації, як вона була в нього два рази до того на тих виборах, вже точно не буде такої переваги. Можливо, навіть буде в нижчих умовах, ніж ті, що вже на цих парламентських виборах пробували. Тобто це була така репетиція.
Ну, точно не буде, тому що...
Виборця оцінить теперішню роботу міської ради.
Угу.
Ну, сьогодні буквально сесія відбувається, у нас трансляцію можна на сайті подивитися. Як взагалі ця каденція, як ти її оцінюєш? Наскільки ефективно працювали депутати? Де вони не допрацювали, де перепрацьовували не в ту сторону, що зробили позитивного? Ну, ти фактично зустрічався також з громадою, що ти міг, ну, які відгуки були взагалі про роботу міської ради?
Перше, люди, як я розумію, не розрізняють роботу. Це депутати міські, це верховні. Для них це все влада. Да? І тому сьогодні, коли ти дивишся, що реально, можливо, дійсно там немає повноважень у міської ради на щось вплинути напряму, але всі люди асоціюють, що це влада. І це теж брак повноважень інституційно не розписано сьогодні. Да, в нас є місцеве самоврядування, але чи є в нього гроші, чи є в нього повноваження. Да? І, звичайно, велика річ залежить від бажання. От, наприклад, чому одні міста в тих самих умовах, в тих самих конституція, закони, все те саме. Але одне місто чомусь розвивається і йде, рухається вперед, а інше навпаки не розвивається. Тому тут залежить все від особистості, від тих людей, які є в тій же міській раді. І якщо вони хочуть щось змінювати, то вони змінюють. Простий приклад – регламент міської ради. Скільки було розмов, скільки було, да, там, і відкритість, і закритість, і таємні голосування. Так і немає чіткої відповіді, як це має бути. Так і немає чіткої відповіді з тим голосуванням. Я вважаю, що це неправильно. Тобто десь на нормативному рівні, от міська рада, трошечки, як на мою думку, брак того фундаменту, на якому побудована її діяльність. І тому в нас є й такі наслідки. По суті, це...
Ну так там же ж теж є юристи, нотаріуси і багато людей таких, які знають юридичний напрямок. Чому в них не виходить? Власне, на твою думку, що має робити депутат міської ради? Тобто от у вас була ситуація по Басовкуту. Ну, ваш депутат, слава Богу, там був. Ну, але інших депутатів фактично вони там не появлялись, не підтримували. То що має робити, ну, якщо будемо вже позиціонувати, що не буде мажоритарних депутатів, будуть партійні всі, або, ну, по спискам.
Угу.
Що має робити депутат, обраний в нову раду, не в цю, а в наступну?
Я прихильник того, що депутати повинні створювати умови і правила. І я не вважаю правильною тоді, коли депутат при розподілі бюджету десь там на свою вулицю, на свій округ вдалося йому більше відтягнути. Це неправильно. Я вважаю, що депутати повинні почати з чітких правил. Насамперед для себе, тобто визначитись, як ми працюємо, які голосування, який в нас допуск в наше приміщення. І друга річ – правила по важливих речах для громади. Зокрема, в нас сьогодні є проблема з землею. Але скажіть, чи депутати хоч раз сіли от десь на якихось групах, на нарадах, розмовляли, а толку немає?
Сідали, на толку, сідали, на толку там То вони, ну, то я переб'ю трішки, що, наприклад, по нових районах забудови їхні всі комісії, одна з них там з одних з цих засідань закінчилась тим, що вони говорили дуже довго. І в підсумку сказали, а ви, журналісти, як думаєте? Ну, тобто, і, там, я запропонував, там, ну, неважливо суть, там, то продать, то зробити. І вони після того ще 3 рази збирались, тобто в кінцевого результату нема ніякого. Тобто просто поговорити.
Варіанта два. Або в них немає знань і досвіду, або немає волі. Я не вірю, що в них немає знань і досвіду.
Ну, можливо, там...
Мені здається, що немає волі щось змінити. Бо та ситуація, яка сьогодні є, вона всіх влаштовує. Але це ж неправильно. Наприклад, я знаю із мого досвіду, коли 3 роки тому в місто приїжджає польський інвестор, компанія, яка каже, я хочу в місті Рівне відкрити швейну фабрику. Де у вас є земельна ділянка? І коли ми йдемо з інвестором в органи влади і кажемо, дайте ділянки.
А ми, ну, десь тут зараз знайдемо, да.
Нам десь одну показали там з перепадами висот в декілька там десятків метрів, вони кажуть, тут лижний курорт можна будувати, але не швейну фабрику, розумієте? І він каже, а знаєш, як в мене в Польщі, коли я приїжджаю в одну територіальну громаду, вона мені каже, будь ласка, ви хочете, ось вам 2 гектара, ось вам 3 гектара папочка, а ось 4 гектара. Ви тільки будуєте фабрику, дороги ми підведемо і мережі ми зробимо. Які останні заводи в місті побудовані? Чим взагалі займається місто?
Ну, сміттєпереробний, який
Ну, побудовані, а не працюють, да.
заблокували, да.
І тобто, проблема в тому, що немає концепції як такого розвитку міста. Депутати роздають землю і знову ж таки потім змушені боротися з тими наслідками.
Ну, у нас концепція десь там на папері є, питання в тому, що вона виконується, тому що навіть, наприклад, всі пам'ятають скандально відомий Millennium Plaza, який за мільйон з чимось там зробили, і він фактично, ви всі розуміють, після того там вже як добудували останню земельну ділянку, що це просто бум, ну, папір, тобто ніяк не використається.
Угу. Да. І знову ж таки аеропорт. Да? Тобто, коли ми починали ці вибори, от ми розуміли, що і результати тих зустрічей з тими радниками, які приїжджали в місто, ми розуміли, що місто має бути на карті. І в нас має бути якийсь пріоритет, якась родзинка, якої немає в інших. От у нас був цей аеропорт. І я радий, наприклад, чи це випадково, чи так сталося. Тільки ми це включили в програму, там обласна рада прийняла якесь звернення, але прийняла і забула. І коли я приїжджав в той аеропорт, зустрічався з людьми, він, до речі, живий той аеропорт. Вони як можуть за ті ресурси його підтримують. Але це той блюз, тому що якщо в нас зникне аеропорт і зникне траса М06 Київ-Чоп, то нас взагалі не буде на карті, як міста. І це ті переваги, ну да, десь отак ми будемо, да.
Ну, зарічне так приблизно, по значимості.
Тому це ті переваги, які б мало тягнути місто, ініціювати його, да, там, транспортні проблеми, це теж проблема. Але щоб їх вирішити, треба сідати, напрацьовувати і казати, гаразд, ми хочемо справді це змінити. Починаючи з землі, з розподілу бюджету, да, з залучення сюди інвесторів в місто Рівне. І це ті проблеми, які має вирішувати системно міська рада. І на чолі, очевидно, з міським головою.
Да? Тепер відповідь. Є в нас вирішення цих проблем в цій міській раді?
Немає.
Тобто, хоча б, дай Бог, щоб вони не створили тих проблем, які створила попередня міська рада.
Це тут відповідає.
Чому ми мали таку ситуацію з заправкою? Тому що хтось в 2004 році проголосував і віддав цю землю. І це був, до речі, перший аукціон на право оренди земельної ділянки, який, правда, відбувся з третього разу. Тобто АЗС – це наслідок тих дій. І я хочу сподіватися, що ця каденція депутатів не наробить нам стільки проблем в майбутньому.
Ну, завдяки реакції громадськості, наприклад, земельні ділянки вони ж не змогли розділити.
Ну, хто знає те, що вони порозділяли. Очевидно, прозорість має бути, да? Це знову ж таки до принципів роботи. От якщо ми будемо починати з принципів і з якихось базових речей, як має працювати міська рада, тоді, от, на мою думку, у нас є реальні шанси щось змінити.
Ну що, фактично ми навіть ще й помріяли, подивились в майбутнє. В принципі, час уже добіг завершення, тому на сам кінець декілька слів для глядачів, для рівнян, таке просте звернення.
Ну, насамперед я хочу всім подякувати, всім тим, хто віддав свій голос за мене. Я хочу сказати, що я не буду зупинятися на досягнутому, що буду рухатись вперед і робити все, що від мене залежить, як від професіонала, як від людини, для того, щоб зміни в країні справді відбулися.
Ну що, тоді я дякую всім за те, що були з нами, за те, що послухали. Насправді, от я чесно зізнаюсь, що якось так потрапляють гості в наші студії, що мені самому цікаво з ними поговорити на різні теми, як від їхнього особистого